Всім привіт, любі друзі! А сьогодні ми відвідали Глазгов, дуже гарний ботанічний сад. І ось тут є такі теплиці. Там дуже-дуже все гарно. Зараз ми підемо і будемо дивитися.
О, зелені бананчики. Яка рада жирафа. Наша Аня дуже рада. І Емік радий, тато. Ми сьогодні от просто їхали з острова в Глазгов і пішли, побачили такий гарний парк, ботанічний парк. Такі гарні дерева. О, така красота. Там таке мокро проще. Добре.
Ми були тільки що в цій теплиці, а зараз пойдемо в іншу, наступну.
О, children's garden.
Ось такі ось зарослі тут, як в настоящих джунглях. Еміку і Амі тут дуже подобається.
Дельфінчики такі. Знаєте, куди вони? Австралії. О, Австралії. Привезли. От такі живуть, побачимо. Нічого собі.
А ось ступеньки на самий верх такі.
Ага, сходи там. Який гарний тут тунельчик, який гарний ботанічний парк у Глазгов. Обов'язково приїжджайте сюди. Саме головне, що він безкоштовно. І сюди можна приїхати на метро. Ось воно рядышком, дуже сучасне. Така башня велика. Дуже гарно, дуже пахне.
А ми з вами прощаємось. І що Емічок скаже Ямі?
Бувайте, любі люди.
Бувайте!
І ботанічний гарден в Глазгов посещайте.